Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Суміш десертна суха, конфітюр від торгової марки Деко 12 гривень за 20 грамів. Ось така новинка з'явилась від торгової марки Монік, згущувач харчовий для варення на основі пектину. Ціна 9 гривень за 20 грамів. 17 гривень коштує приправа смакова від торгової марки Деко до овочів гриль 30 грамів. Приправа прянощі, ціна 14 гривень для малосольних огірків на 10 літрів 30 грамів. Kinder Joy, серія Super Mario появилася. Хто пам'ятає таку гру? Ціна 66 гривень за штуку. Соломка солодка у шоколадній глазурі за 22 гривні 60 грамів. Давненько в нас не було, Рахат Лакум приїхав. Є два варіанти в асортименті. 85 грамів за 17 гривень. Лопатка кухонна силіконова за 19 гривень. Форма для випікання силіконова ведмедик за 29 гривень. Ролик для нарізання тіста на вареники чи пельмені. Ціна 49 гривень. Молоток для м'яса із дерев'яною основою. Ціна 99 гривень. Довжина ручки 30 см. Дуже вже я полюбляю новинки в Аврорі, а особливо кухонні. Подивіться, який набір приладдя приїхав. Тут і ложка, і виделка, і ніж. Вони йдуть на ось такому карабіні. Ціна 99 гривень. Кришка стерилізатор для банок металева, ціна 19 гривень. Пальник газовий туристичний 199 гривень. Форма для випікання силіконова, складна, прямокутна за 59 гривень. В розкладеному огляді, а це у складеному. Кришка сітка, такий собі захисний екран для смаження. Хто таким користувався, обов'язково залишайте свої відгуки. Діаметр 29 см. Так, думаю, підійде на будь-яку сковорідку, бо діаметр досить такий великий. Приїхали ось такі чашечки з леопардовим принтом і є різні кольори. Об'єм 365 мл, ціна 69 гривень. Ось такі кольори, леопард або зверху, або знизу.
Акційна ціна на ось такі чашечки по 39 гривень. Тут є із листочками. І ще гарний плюс, що вони нашаровуються один на одне, тому що ось таке цікаве дно, бачите, і вони гарно стоять, можна компактно зберігати. Квіткові чашечки по 55 гривень. Келихи для вина скляні. Ціна 99. Глечики скляні для напоїв. Об'єм тут, мабуть, 1 літр. Так, 1 літр, кришка бамбукова, металізована із внутрішньої сторони. Ціна 229 гривень. Зараз не акційна. Від торгової марки Luminarc ємність для зберігання сипучих продуктів 750 мл і менший об'єм 500 мл за 77 гривень. Баночка для спецій пластикова із дерев'яною кришкою за 77. За 139 гривень чаша для міксера пластикова об'ємом 2,5 літри. Тут ще є мірна шкала, дуже зручна кришка. Тут вона, бачите, двоетапно, так би мовити, відкривається. Середина частина можна відкрити, тоді не будуть летіти бризки, або повністю. Тут ще є отвір в ручці, можна щось поставити, лопатку якусь. За 88 органайзер у холодильник з ручкою. Набір кухонних рушничків 2 штуки, розмір 40 на 80 см. Один є із малюночком, а інший йде однотонний. Ціна за набір 55 гривень. Дуже цікавенькі мильнички у формі квіточок. Такі цікаві, бачите, мають штучки. Вони, до речі, приємні, гнучкі. Я думала, будуть тверді. Ціна 19 гривень круглої форми. І є три варіанти кольорів: сірий, рожевий та зелений. Корзинка для організації простору із ручками. Ціна 54. Засіб для салону автомобіля парфумований 100 мл за 24 гривні. Засіб для очищення кузова автомобіля 500 мл з розпилювачем за 69. Поліроль для пластику та вінілу 65 гривень. До речі, ось ці штуки це не є губки, а ганчірки. Ціна 77 гривень. Чудо паста <laughs> за 29 гривень. Пам'ятаю, як відмивала руки, коли татові щось допомагала в дитинстві. Справді дієва річ. За 99 гривень набір косметичок жіночих. Одна прозора і дві непрозорі. По 29 гривень сумочки.
Такі новинки, іграшка антистрес, кубик монстрик за 99. Скакалка дитяча кольорова за 34. Дуже є багато всього для купання. До речі, акційна ціна на жилети 95 гривень. Набір ємностей косметичних для подорожей. Об'єм одної 60 мл. Вони йдуть в трьох кольорах. Ціна 99 гривень. Так, набір із трьох предметів за 49 гривень. Тут вже йде із розпилювачем, об'єм в них різний. Такий варіант, тут 7 предметів, враховуючи лічку і лопатку 99. Теж бувають в різних кольорах. Такий світло-рожевий, синій колір. Також є баночки поштучно за 39 гривень. Такий варіант. Ціна 49 гривень. І набір дойпаків. Ось тут за 3 штуки 39 гривень. По 31 травня акція на лампи для полімерування гель-лаку 290 гривень. І такий маленький формат за 279. Акційні ціни на засоби від сонця 119 гривень від Біокон SPF 50. Масло для інтенсивної засмаги з SPF захистом 10, 88 гривень. І такий крем для обличчя 119 гривень SPF 50. Але тут, мабуть, об'єм менший. Так, 25 мл. Кришки для консервування 50 штук за 77 гривень. Без малюнків. За 24 гривні набір пластирів 50 штук. До речі, в аптеках вони в рази дорожчі. Взяла я собі відстригла кусок пальця ножицями. <laughs> От треба купити. А ще є упаковки по 100 штук за 34 гривні. Ще подивіться, які новинки приїхали. Такі келихи, мабуть, для шампанського. Так, для шампанського. 6 штук, об'єм 120 мл, і вони пластикові. Ціна 77 гривень. Шльопанці жіночі за 279 гривень. Що досить важкі. Набір інструментів для барбекю. Ціна 88.